Звернув увагу, що ти говор... повинен говорити, як є, всю правду, без будь-яких, коротше.
Та мені воно що, мені воно нічого не впливає, я як я і кажу, тобто я є е, найманий, тобто я підійшов, мені оплатили за мою виконану, я свою думку завжди кажу.
Все добре.
Так само ті підрозетники, вони би здається, ну мені воно ні на що не впливає, але колись на монтажі воно вийде боком.
Доброго дня, знайомте, це Степан, електрик, який робить електрику у нас в квартирі. Ми зараз починаємо огляд саме електрики і трішечки ще про сантехніку, бо сантехніка мене застала, а от е, Степан нам все розкаже і покаже. Так, доброго дня, Степане. Е, розкажи нам, будь ласка, про всю електрику, яку ти тут зробив, ми будемо заодно задавати питання.
Здорово.
Давай почнемо з самого початку. Е, розкажи, будь ласка, от я бачу по підлозі, е, у нас зроблена е, тепла підлога, я вже так розумію, правильно?
Так, ми вже кинули теплу підлогу, от поділили на два сектори, тобто один в кухні, один у ванні. Е, вже підключили її фактично, дала тепло, досить непогано.
А розкажи, як це ти робив? Тобто це не водяна тепла підлога, це електрична, правильно?
Так, це електричний, це звичайний кабель. Е, є на залишку тут, можу показати, буфа ще стоїть там. Це ось кабель, який кидається.
Ага, ось. Давайте подивимося, що це за кабель. А, тут є які, якісь його характеристики. Ну, хто захоче, той роздивиться.
І упаковки ще, тобто ми ще їх не викидали.
Ось такий кабель, тепла підлога, Інтерм. Не знаєш, скільки коштує?
Я з цим не стикаюся, я замовив, мені завозять.
Добре.
Воно коштує.
А, окей, але фізично як ти прокладав? Тобто давайте підійдемо до краю, подивимось. Е, це була... Е, просто ти прорізав чим? Це болгарка?
Ну, це спеціальне таке з пилососом витягує, щоб люки не було, але можна сказати так.
Вона з обмежувачем якимось, так?
Та-та-та, обмежувач глибокий не ставимо, бо тому що знизу може йти якась е, сантехніка, опалення, щоб ми нічого не попали.
Окей, тобто фактично ти прорізав і прямо в цей, е, в цю ж трубу вкладав його, правильно?
Так, нуль вісім глибини, так. Так, от нуль вісім глибини і от сюди я вкладаємо. Що десять сантиметрів.
А це, це клей? Який клей?
Е, для плитки. Клей для плитки сто сімнадцять, він підсилений, він, е, ну, потужний клей.
Клей для плит. Клей для плит. Ну, я зрозумів, так. Окей, добре. Тобто ми теплу підлогу зробили саме таку. Чому тут ми не зробили е, теплі підлоги?
Тут у нас планується диван, під мебелью не можна кидати теплу підлогу, тому що вона буде мати навантаження сильне. Всюди всі от кутики ми затягнули, тепло буде тут досить непогане.
Окей. Так, так, розкажи трішечки про те, що ти тут наштробив. Покажи, так, давай ліву стіну, тут простіше.
Поміняли трошки позицію, поставили диван тут, відповідно, телевізор має бути тут.
Так.
Диван підсвітили двома світильниками стіни. Це вже було замовчування, які були необхідно такі собі поставити, є вони всяких модифікацій.
Так. Давай я трошечки покажу штробу, щоб люди зрозуміли, що ми не вийшли до бетону. Дивіться.
Так, бетон ми не, не майже не задіваємо, тому що є слой гіпсовий.
Стоп. Перепрошуємо, частково іноді тут хлопці ще, е, щось роблять е, перфоратором.
Шумлять.
Да. Ми не заділи бетон, тільки коронки.
Так.
Коронки, от повисверлювали там, де треба.
Ну, ну, на метал ми не попадаємо, досить непогано, легко виходить, бо є таке, що метал задіваємо, то чуть складніше.
Ага.
Тут ми метал не заділи, не знаю, чи воно там є в стіні, але ми його не, не, ми його не знайшли, тобто Нам чудово повезло.
Є, є. Воно всередині. сім з половиною сантиметрів до металу, понизу це гарантовано, тому тут, тут все окей.
А, ну то значить так, значить пам'ятаємо. Тут всі, всі ми от поспаювали, термоусадки ізолювали, тобто буде тут вічно воно стояти.
Розкажи, будь ласка, про те, що ти знайшов, які з цим проблеми у нас.
Знайшов е, кинуті кабеля, по суті, майже по всім. Оце тут на початку біля розетника вони виходять. Це дуже неактуально, бо тому що коли будуть монтувати, вони будуть тут дуже пошкоджувати.
Угу. Окей, зрозумів. Ну, е, від себе скажу, що е, це у нас якраз зроблено в більшості в тих місцях, де ми не знайшли проводи і ми заново його прокладали штабили. Фактично, ми зараз відмовляємось е, вже з другого будинку частково від прокладання їх під час заливання бетону, і вони будуть прокладатися вже постфактум зі спеціальною штробою, будуть спеціально навчені люди. Тобто ми вже е, дійсно стикнулися з цим питанням. <clears throat> Ну, до речі, чи склало для тебе це якихось проблем?
Ні, два дня і все готове. Тобто, ну, відповідний інструмент і все чудово виходить. Тобто, ну.
Так, супер. Так, е, тепер покажи по кухні, що ти тут зробив. Оцю розетку ми прибрали, я так розумію.
Е, так, ми її глушимо, звідси ми кабель тягнемо на духовку. Тут у нас буде духовка стояти, тут буде е, мікрохвильовка.
Так. Так, а, а холодильник де?
І от ми звідси будемо все заживляти. Біля неї, ось де ззаді буде холодильник, це все збоку буде.
Ага. Ага, зрозумів. Так, а тут ти додав ще одну розетку.
Тут у нас відбувається робоча зона, так, робоча зона це необхідно.
О, так, я так розумію, тут робоча зона?
Так, тут робоча зона, е, знизу буде посудомийка.
Так.
Далі у нас планується, е, тут мойка буде. Так, тут мойка планується і пралочна планується.
Так, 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 так. Варочна.
Відповідно, тут буде витяжка виходити звідси.
А варочна підключається ось до цього проводу.
Тут вона підключається силовий кабель спеціальний, тому що вона потужна.
Скажи, який там кабель?
Тут січення шістка, виходить це плюс-мінус на десять кіловат, бо мало, ну, хватає його досить багато.
Скажи, будь ласка, що взагалі по кабелю, по якості, там, по всьому?
Кабель досить непоганої якості, не знаю, скільки він тут стоїть, але досить непоганої якості. Відчувається в ньому елемент міді, бо сьогоднішні вони чуть, ну, занижені.
Скажи, будь ласка, а який ви використовуєте кабель?
Ми В В Г Н Г, негорючі, тобто вони стійкіші до, е, почнемо з того, що всяких бетонних розчинів дуже стійкі.
Ну, у нас тут така ж сама ситуація, наскільки я пам'ятаю, у нас по номенклатурі теж В В Г Н Г.
Так, є, я дивився, тобто такий самий виходить Н Г, бо тому що і навіть і на змотку, тобто вони такі жорсткі. Всі кажуть, що чим пом'якші, але от жорсткі, вони такі стійкіші.
Так, тепер проведи нас в іншу кімнату.
Тут у нас досі планується цей, е, тумбочка така, так як буде стіна, так.
А. Так, ми пам'ятаємо, я це показував в минулому відео.
Так, теж підлогу не ставили, тобто тепло тут не буде.
Та... От, от, от вхід, от вхід він на одному з санвузлом, да?
Так, ну санвузла дуже мало, скільки там ванна вийде, і санвузла мало, тобто от ми задіяли, щоб датчики не наставляти, задіяли одним контуром.
Зрозумів. Так, ну веди нас в спальню.
Спальня у нас. Е, спальня у нас виходить, тут буде ліжко стояти. Ми змінили підсвітку, оздобили.
Так, ну. Угу.
Е, тумбочка ліжкова теж тумбочка буде. Е, відповідно, е, теж попаяли, перенесли сюди все.
Е, та ж сама проблема, от на початку сюди закинуто виходить. Е, телевізор поставили.
Зараз хвилинку я наближу. Ага. Тут та ж сама історія з тим, що виведено не всередину, а ззовні. Угу, поняв.
Зовні завдяки слоям воно сховалося, але на майбутні монтажі воно дуже впливає.
Угу. Окей, приймемо це до уваги. Так, і тут та ж сама історія, розетка, виключатель, підсвітка. Все, зрозумів. Так, на іншу сторону.
Ну, відповідно, телевізор сюди винесли по центрі ліжка.
Так, телевізор і е, там підключились до розетки, її заглушили, тобто хрестик – це заглушка.
Теж спаювали так. Це все, це все на спайка, так, раз як вона глушиться, її не буде.
А тепер розкажи, будь ласка, от ми минулого разу стикнулися з тим, що у нас по плану двері відкриваються не в ту сторону, а виключатель у нас з тої сторони. Тобто ми планували тоді, щоб двері відкривалися сюди і права рука під виключатель. Розкажи, як ти зробив.
На даній ситуації ми з лампочкою з'єднали кабель, кинули по підлозі і вийшли от сюди.
А тут у нас гіпсокартон.
Це гіпсокартонна стінка. І вивели ще одну запасну додаткову розетку.
І так, виходить, що у нас там було виключатель, ти його з'єднав, пройшовся внизу, проштробився по, е, по підлозі.
Підлозі. Так. І зайшли сюди, спокійно тут є вата, є де кабель сховати, шумоізоляційна, і затягуємо сюди. Тобто у нас є
Тобто вата шумоізоляційна там є. Саме головне.
повноцінно, що виходить вимикач на цей бік ми поставили.
Все, і тоді ми відкриваємо двері на ту сторону, і тут у нас вже біля вимикача в ту сторону піде шафа, наскільки я пам'ятаю.
Так. Шафа буде там. Там буде шафа, звідси починається шафа.
Так. Е, що у нас ще по електриці? Ми заглушили о, світло на...
Одну точку, бо тому що забагато.
Пішли покажеш.
Одну ми залишили цю. У нас планується планка трекова, тобто можна буде ставити світильники скільки захочемо.
Ага, зрозумів.
Буде планка на всю кімнату.
На всю кімнату.
Так.
Окей. Так, ну і давай розкажи нам трішечки про санвузол. Так, переключиться трішечки на інший режим, буде не так все видно. Розказуй нам.
Так, тут у нас є санвузол. О, вхідна вода і стоїть фільтр, звичайно.
Ага.
Тут буде мойка по планах на майбутнє. Е, умивальник, точніше. Тут планується дзеркало з підсвіткою, де виведений сюди і сюди.
Тобто ти електрику тут провів швидко.
Так, так, тут.
Відкручував ти гіпсокартон чи ні?
Ні, тут я не знімав, мені вдалося зайти з іншої кімнати. Тобто я з іншої кімнати зайшов і ці от.
Супер.
Оце я мусив знімати. Бо це у нас на опалення стоїть.
От. Ага, зараз хвилиночку покажу. Оцей гіпсокартон ти знімав, так?
Цей кусочок я знімав, бо тому що мені необхідно було витягнути кабеля на світло і на вентиляцію, на витяжку.
Угу.
Тобто я його зняв. І тут буде у нас датчик теплої підлоги, який відповідає за підлогу.
Ага, супер. Тобто це у нас очистка, вода умивальника, злив, тридцять друга в п'ятдесяту.
Так. Умивальник, каналізація, так, так.
Так, пішла, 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 зливається. А що то за з'єднання? Оце покажи.
Це з'єднання на каналізацію, на очистку бойлера, щоб ніхто не водою там не носився, а з бойлера спускали воду. Він виведений біля підключки бойлера.
Окей. Окей, виходить, що оце у нас е, злив каналізації з ванної, це холодно гаряче в ванної на змішувач, це у нас інсталяція.
На змішувач, так.
Що за інсталяція? Made in E U, а що саме?
Ну, це, напевно, я не знаю, хто це демонтував, я і не знаю.
Я наступного разу обов'язково задам питання по цінах і по е, тому, що тут було встановлено саме Остапові.
Тут, до речі, ми будемо ще виводимо ще одну розетку на рушнику сушка. Тут планується на стіні, тут теж будемо виводити.
Треба двойну ставити, бо підключити цей е, смартфон, коли сидиш на унітазі.
Ну, може вже буде автоматично, автоматично вже буде. Так, теж будемо впаюватися тут, от з цього кабель вивели на бойлер, що був, ми його знайшли знизу.
Як ти його дістав?
Ми його знайшли знизу, мені надали документи. Я його он тут знайшов, он тут знайшов, він, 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 він тут заходив, я його туди потягнув, тут собі його паяв.
Угу. Ага, він туди заходив. Ага.
І, напевно, ще тут.
І вивів на бойлер.
Так, і вивів туди на бойлер.
А тепер показуй бойлер. Так.
Тут у нас вивели ми кабель, бойлер буде висіти тут.
Так, ще раз дальній план. От бачите, збоку вийшли всі комунікації, холодне, гаряче і також е, злив, каналізація для прочистки.
І каналізація.
А бойлер буде прямо висіти, дивитися на нас. Так, скажи, будь ласка, щось по щиточку можеш сказати?
Е, ну, тут і послав внутрішній щиток. Не знаю чому, але він буде заважати. Зовнішній він такий масивний. Це моя особиста така думка.
Ти, ти сто відсотків правий.
Тобто, ну, є його можливість топити, тобто, ну, це просто випилюєш і топиш там вісім сантиметрів, ну, це технічно не є там складно.
Але просто, знаєш, скажу чому. Тому що ми не розуміємо, де саме він стане, цей щиток.
Ну, але його можна втопити, якщо замовник захоче, його можна втопити, це не заставляє ніякої складності.
Окей.
Тобто, ну, я думаю, тому що буде виступати, тут місця так буде мало, він би досить цей.
Скажи, будь ласка, по інтернету, оце я бачу, заходить оптоволокно, волокно, волоконно-оптичний кабель, не заломувати, не обрізати, компанія Комітех, телефони, якщо що, бачите, як, який у нас тут оператор.
Це є оптоволокно. Так.
А це дріт від пара, це вже іде всередині. А куди воно приходить в квартирі?
Воно виходить з кухні в одному місці, тільки отут, ну, не знаю, чому на початку вони його дали.
А я скажу чому. Ми взагалі по всіх квартирах зробили ще одну точку всередині. Для чого? Для того, щоб можна було поставити роутер ще. Ну, треба було вгорі, звісно, зробити.
А чому не за телевізором? Чи у вас взагалі телевізор не розглядалося?
Е, чесно, задайте мені це питання ще раз.
Чому не вивели цей кабель за телевізор?
<laughs> Я шучу, я в тому плані, що ну ти правий, мабуть, ми не знаємо, де люди зроблять телевізор.
Він там сховається, тобто.
Ми вивели сюди поближче, якщо, якщо йому потрібно буде з'єднатись, ну я думаю, що він знайде варіант, як по плінтусу чи по чому його підвести.
Ну так, бо там підйоми, тобто вони будуть чуть не, не, не.
Так. Ну, тим більше, що цей кабель менше займає місця, тому...
На майбутнє Ну, на майбутнє воно актуальніше, за телевізорами завжди ховається, і тим більше телевізор завжди хоче е, не Wi-Fi, так, а прямого кабелю. Це швидкість відповідно і.
Окей, дивись, Степан, я у всіх буду робітників, які тут працюють, питати одне питання. Давай так от зроблю, щоб нас обох було видно. Зараз, хвилиночку. Задаю одне те саме питання. Скажи, будь ласка, ну як тобі взагалі оцей ремонт whitebox, е, е, ти вважаєш, чи потрібно його таке робити, чи не потрібно його робити? Ну, мається на увазі, от ми людям, людям робимо якісь стіни, ми все одно бачимо, скільки поштробили. Ми все ж таки щось зекономили чи не зекономили людям?
Ну, я думаю, що ми зекономили.
Не зекономили.
Ми зекономили.
А по часу?
Е, По часу так, зекономили.
По часу трошечки зекономили людям.
По часу зекономили.
Ну, от скільки на твій розсуд ми зекономили тут людям, от тут дивись, штукатурка, шпаклівка, пофарбування якісь. Ну ясно, що пофарбування вже буде інше штукатурка, трошечки підшпаклюється.
Ну, фарбування ускладнює потім майбутнє, тому що його необхідно щищати. Тобто, так, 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 так.
Треба буде зчищати це. Ти будеш це зчищати, так?
Будуть люди вже за два дня будуть то все щищати, тобто шліфувати, тому що.
О, супер, я прийду, подивлюся, задам їм питання.
Так, тому що впливає на освітні слої накладки гіпсу.
М, тобто ви будете ще раз перешпакльовувати це грінпластом?
Так, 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 так. Ну і тим більше необхідно от, штроби самі закидати і поклеїти сітку, щоб воно ну, не лопало.
Все? Цікаво. Ну, якщо чесно, я перший раз це чую, але я не проти. Я задам це питання Остапу в тому плані, який об'єм все ж таки буде, чи буде все перетягувати з грінпластом заново.
Ну, я думаю, що напевно, що, ну, я не знаю, як, де вони погодили, де буде малюватися стіна, де може буде якась декоративка, тобто це вже суто е, інша комунікація відбувається. Ну і діло сантехніка, електрика пішов і.
Окей. А от ти собі, ти робив ремонти на Грінвуди, і ти робив, і ти тут перша, перша людина, яка робить ремонт в ПаркСайді.
Угу.
Ну так, для розуміння кожного.
Я там теж в Грінвуді в третьому теж вже вісім електрику кинули.
Так, ну, так, дивись, от до тебе питання. Все ж таки, от які тобі квартири, чесно, більше пасують, Грінвуд чи ПаркСайд?
Ну, є плюси, є плюси і мінуси.
Чесно.
От тут що цікаво, що стяжка тут дуже міцна. Я не знаю, чому вона, але вона дуже міцна стяжка.
Е, ну, ясно.
Це плюс великий для...
А для себе, от що б ти обрав би на майбутнє з розумінням, там, ну, от Грінвуди там добудувалися, добудувалися, а тут трошечки є розвиток на майбутнє.
Ну, я не знаю, як себе, от, чому моноліт, як моноліт себе поведе на стінах. Тобто, от, ну, от я не знаю, як він буде зимою, літом, тобто...
Всі бояться, та, як на стінах. Ну, для розуміння, оцей ремонт от в тому стані він знаходиться вже е, один рік. Рік був.
Я маю на увазі холодно, тепло, чи воно вплине на комуналку, чи воно, ну, ну, от, е, та не холодно, підлога ж тепла.
А! Ну зараз тобі не холодно? <laughs> Теплою підлогою грітись. Окей, добре, дуже тобі дякую е, за цю екскурсію.
Нема за що?
Е, а наступне вже інтерв'ю буде з Остапом. Хотів би його коментарі почути, що де як і чому так обрали ті чи інші рішення. Так, тепер показую вам поближче, е, щоб ви розуміли, е, ось те, що я намалював. Тепер показую, що я намалював. Червоним позначив перший контур в іншу сторону, е, хвилька позначив в іншу сторону. Це тепла підлога кухні, вітальні, це тепла підлога коридору і санвузла. Тепер додав ще деяких позначень. Все ж таки позначив бойлер, Позначив, де знаходиться очистка. Для чого? Для того, щоб потім з Остапом там проговорити питання, чому саме так, де що, як і все, е, все таке інше. В принципі, по меблях все залишилось на місцях. Єдине, що я ще захотів позначити, це дуже важливий момент. Тут було намальовано попередньо двері або в іншу, або в другу сторону, ми не знали в яку. Тепер вони чітко відкриваються на праву сторону. На відео показано перенос вимикача сюди. Я написав перенос вимикача. Також позначив всі переноси розеток. Два переноси біля е, ліжка і один перенос біля телевізора. Також з іншої сторони перенос біля телевізора, ось воно позначено, куди воно перейшло. Також, також один перенос за диваном, куди перейшло. І ще один там, ну, це технічний перенос, який у нас знаходиться за кухнею один, в одному місці. Всі інші розетки, в принципі, на місцях. Оце просто хотів зафільмувати щось, про що сьогодні ми говорили з вами. Ну і деякі нюанси теж обсудили. Все, до наступних ефірів.